Чекали і таки дочекалися. Дитячий улюбленець потяг «Вітерець» нарешті прибув на станцію «Сонячну» в Стрийському парку. Охочих прокататись в день відкриття нового шістдесят четвертого сезону зібралось чимало. В вагонах ніде яблуку впасти. Свого захоплення від розваги діти та дорослі не приховують.
Їде класно, не тормозить, дуже гарно виглядає. Мені сподобалось.
Зробили таку для дітей гарну подію, задоволення, тому що діти чекають цього, їм подобається.
На дитячій залізниці все виглядає зовсім по-дорослому. Тут є свої водії локомотива, стрілочники, ревізори, провідники. Щоправда, усі вони ще діти. До прикладу, чотирнадцятирічний Роман уже три роки працює начальником поїзда.
Мені ця робота цікава, я люблю кудись їздити, я не люблю сидіти на місці.
Щоб робота дітям була в задоволення, а дозвілля яскравим, над вітерцем добряче попрацювали ремонтники корпорації ка ер те.
В цьому році вперше ми отримали мецената корпорацію ка ер те, яка допомогла нам оновити рухомий склад, а також поновити фасади станцій Паркова і Сонячна.
Вагони потягу «Вітерець» були е, пошпакльовані, е, відчищені, е, пофарбовані з нанесенням е, нового, скажімо, дизайну, щоб більш приглядно, веселіше було е, на вигляд в цих вагонах.
Зробили динаміки, встановили в вагонах, буде музика грати скоро.
Окрім традиційної частини свята для маленьких гостей та їхніх батьків, корпорація ка ер те підготувала конкурси та музичний дарунок від Левка Дурка. Згодом у ЗМІ з'явилася інформація про сходження з рейок одного з вагонів вітерця. Керівництво дитячої залізниці інформацію підтверджує та пояснює.
Коли в останній рейс, коли ми відправляли в шістнадцять тридцять поїзд, на вихідній стрілці зійшла колісна пара пасажирського вагона. Це з вини працівників дитячої залізниці, ніякого відношення це не має до нашого спонсора корпорації ка ер те.
За словами директора залізниці, постраждалих немає, а винні будуть покарані. Сам же Вітерець і надалі курсуватиме Стрийським парком у вихідні та святкові дні аж до кінця вересня.